Усі можливості міського бюджету вичерпано. Останні 3 місяці року будуть складними, зазначає міський голова. За 9 місяців року комплексом заходів вдалося зменшити незабезпеченість бюджету майже на 4 мільйони гривень. Втім, вона залишається в обсязі 20 мільйонів. Без допомоги держави проблему бюджетної сфери міста не вирішити, підсумовують фінансисти. У середу на позачерговому засіданні виконкому вони звітували про стан справ. За 9 місяців в цілому до міського бюджету надійшло доходів 152 мільйони 165 тисяч гривень. Це 98% до затвердженого плану.
По загальному фонду, по власних і закріплених доходах надійшло 51 мільйон 152 тисячі. Виконання складає до розрахункових показників Міністерства фінансів 84,3%, до затвердженого плану нашого 100%. Темп зростання до відповідного періоду 2012 року становить 3,2% або 1,5 мільйона гривень.
Розрахункові показники доходів, доведені місту Міністерством фінансів, є завищеними та завчасно нереальними до виконання, пояснювала начальник фінансового управління. Тому на суму невиконання планових показників міністерства було оформлено середньострокові позики на 8,5 мільйонів гривень. Основним джерелом доходів міського бюджету є податок з доходів фізичних осіб – майже 84% фактичних надходжень. За 9 місяців року по цьому виду податку надійшло до бюджету майже 43 мільйони. Це на 3% більше за відповідний період минулого року. Найбільші суми надійшли від Укрспецвагону, ЛКМЗ та міських підприємств залізниці. У звітному періоді бюджетні кошти переважним чином спрямовувались на виплату заробітної плати, медикаменти, харчування дітей, оплату спожитих енергоносіїв. Фінансування установ проводилось в межах лімітів та наявних фінансових ресурсів. Для оплати захищених видатків за 9 місяців в управлінні Державної казначейської служби отримано позик короткотермінових майже на 96 мільйонів, 14 ще треба повернути. І хоча незабезпеченість міського бюджету спільними зусиллями вдалося зменшити, проте залишається сьогодні реальна незабезпеченість у 20 мільйонів гривень.
Так выглядит ситуация, поэтому огромная просьба и ко всем нашим коллегам, ко всем распорядникам бюджетных коштів держать руку на пульсе. С людьми мы работу проводим. Ситуация, еще раз говорю, сложная, но абсолютно предсказуемая. То есть это тот случай, когда нужно к ней отнестись с пониманием.
Державна дотація вирівнювання фінансової незабезпеченості місцевих бюджетів має вирішити проблему.
Такая договоренность есть. Ситуация практически сложна одинаково во всех наших коллег и во всей стране. Поэтому надеемся на то, что будут приняты меры на центральном уровне, на государственном уровне в вопросах дополнительной дотации.